Хочеться детальніше про це поговорити, тому що дійсно перемовини на Алясці дали Путіну, ну, знов-таки, це моя суб'єктивна думка, але тим не менш, от мені здається, що вони дали йому ще більше відчуття безкарності. Наскільки це так, далі будемо говорити з гостем нашого ефіру. До нас долучається пан Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки. Пане Андрію, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую і вітаю вас так само.
Хочеться вашу думку почути. Я зараз згадувала матеріал видання The Guardian з таким доволі красномовним заголовком «Путін тестує волю Трампа і рішучість Європи». І от у цьому матеріалі йдеться про те, що насправді американський президент, він не готовий фактично тиснути на російського диктатора. І тут, знаєте, тут я пригадую не тільки саміт на Алясці і ті заяви, які були, ну, насправді всі чекали санкцій. Санкцій немає. 2 тижні вони закінчуються буквально днями. Росія продовжує масово обстрілювати наші мирні міста і вбивати українців. Більш того, Путін у Китаї зустрічається з Сі Цзіньпіном, індійським прем'єром Нарендрою Моді. От як, на вашу думку, де ж та червона лінія, коли з Путіним перестануть загравати Сполучені Штати Америки, особливо Дональд Трамп, і коли почнеться тиск? Або він не почнеться, і це фактично, ну, прийняття кремлівського диктатора і прийняття цієї жахливої війни.
Так, ми приближаємося до цієї лінії. Втім, я кажу, що одне серпень – це місяць, навіть і що в Україні нема перерви, але переважно в світі, як і в Америці, нема конгресу тоді, від кінця, від половини, справді, липня нема конгресу. Коли від вівторка вже конгрес буде у Вашингтоні, я думаю, буде більше можливість, щоб вони трохи пхали президента, який ми всі чекаємо, на щоб він перейшов цю лінію з Путіном, то це допомагає, що ми приближаємося до цієї лінії. А друге, я візьму слів не тільки заступник міністра Кислиці, який вчора був в Нью-Йорку, який так само голова Офісу президента, так само на зустрічі з Стів Вітковом, які підкреслювали, що це, що відбулося від часу Алясці, від часу зустрічі в Білому домі, відгук від американців і в Білому домі, і в Капітолі, як і в Держдепартаменті, є, що вони приближаються до стану щодо жорстокі санкції, що вже це, що кожного дня вони можуть висилати прямо до радника Білого дому, і навіть вчора у зустрічі з Вітковом показати світлини дітей.
Що це, що Путін від часу Алясці зробив і так обдурив президента, що це відчуває Білий дім, але просто дату не маємо, але в думці делегації України, як і так само графік мені каже, що день прийде через тиждень, що будуть якісь жорстокі санкції.
Пане Андрій, ну от ви кажете через тиждень. Я розумію, що внутрішньополітична ситуація у Сполучених Штатах Америки, вона зараз накаляється. Ну, насамперед в лавах республіканської партії, наскільки мені відомо, наскільки лунали думки в нашому ефірі, навіть від представників республіканської партії в різні часи, що вони не вдоволені тим, що Трамп не запроваджує санкції.
Так.
Я розумію, що це також певною мірою тисне на американського президента. Але з іншого боку, навіть от якщо пригадати коментар, якщо не помиляюсь, Керолайн Левіт, вона цитувала пана Трампа, і він сказав, що він не задоволений обстрілом, але й не здивований. Ну, тобто, виходить, що, <clears throat> перепрошую, з такими словами він фактично дає Путіну ще якийсь проміжок часу, що йому не буде жодного покарання, не буде жодного тиску на Росію. Або все ж таки ось ті рішення, про які повідомив, приміром, Пентагон, це таке певне свідчення того, що це частина реакції.
Ми знаємо, що переговори з Пентагону і з додаткової зброї йдуть вперед швидше, ніж з початку року, швидше навіть з липня. То реакція з цього боку, що передання зброї куплене з європейськими грошима, це йде дуже швидко зараз тепер, ніж раніше нічого не хотіло перейти через систему. Але я розумію і я відчуваю, бо я так само розлосуюся, коли говорю з американцями. Але втім, я можу казати, що відчування, коли говоримо до радників поза камерою, що є розуміння і є розлостення, що Путін так образив президента, образив Америку і щоденно, не раз, але щоденно атакує, чи то вбивство у Львові, чи то ті атаки на невинних дітей. Тут ми говоримо, що він не покажеться нічого щодо риторики Стіва Віткоффа і президента Америки, що Путін шукає миру. Тобто, що мені радники кажуть, є, що є зміна думки, але я не можу вам казати докладно, коли президент Трамп нарешті доведе ті санкції, але що стан сьогодні є інший, який він був, коли після Аляски була думка, що щось могло бути домовлено.
Пане Андрію, в нас буквально 30 секунд. Хочеться вашу думку почути. Вчорашня зустріч Стіва Віткоффа з паном Андрієм Єрмаком.
Так.
Про що Стів Віткофф міг говорити?
Головне, що Україна підкреслювала, які гарантії Україна може, як може співпрацювати гарантії. Одне підкреслював Андрій Єрмак до мене і інших українців після зустрічі, що треба, що буде домовлення якесь Євросоюзу, бо одна важлива фактор гарантії – це буде членство Євросоюзу терміново. Але і так само розуміння від з боку делегації, що вони отримали обіцянку від Віткоффа, що Віткофф відвідає Україну вже через місяць-два, але цього року, як і так само вони дуже працюють, щоб запросити через Віткоффа інших членів адміністрації, бо ми знаємо, це змінить думці багато в Кабміні зараз тепер.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дійсно, будемо чекати оновлення інформації. Дуже хочеться, щоб якомога швидше ми все ж таки почули не заяву про чергові 2 тижні за 2 тижні, а все ж таки якісь конкретні кроки. Дякую, що долучилися. З нами на зв'язку Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки. Рухаємося далі.